Футболісти, а й стюарди. Попереду у них, звісно, євро, проте головну підготовку вони проходитимуть у матчах за участю «Динамо».
Перші прояви весни для вболівальника – квитки на матч «Динамо-Арсенал», що його буде зіграно на ен ес ка Олімпійському четвертого березня. З весняним настроєм глядачів зустрічатимуть стюарди. Їхня підготовка на головній арені країни у розпалі. Основним завданням стюардів є підтримання громадського порядку і безпеки на стадіоні. Вони комунікатори, які мають створити для відвідувачів атмосферу комфорту і захищеності. Стюарди повинні допомогти глядачеві у будь-якому питанні та запобігти створенню конфліктних ситуацій. У сучасних умовах розвитку суспільства такі люди просто необхідні на стадіоні.
Мы встретим, проводим, обеспечим все условия для того, чтобы человек получил удовольствие и безопасно находился на стадионе.
Аби стати стюардом, треба зробити перший крок. Дізнатися на офіційному сайті Олімпійського про набір і діяти. Курс підготовки розрахований на шістдесят чотири години. Це спеціально адаптований тренінг для ен ес ка «Олімпійський». Він відповідає усіма критеріям ЕСМА, Європейської асоціації безпеки стадіонів. Перед тим, як зануритися у навчальний процес, майбутні стюарди проходять співбесіду, розповідають про себе у колі претендентів. Вже на цьому етапі здебільшого зрозуміло, хто на що здатний.
Время, которое мы проводим здесь, оно дает нам достаточный багаж. А, вот. И если у нас есть достаточно смекалки, чтобы это все применить, то мы, думаю, сможем справиться. Тем более у каждого из нас есть какой-то внутренний ресурс, который мы можем применить для решения каких-то неординарных ситуаций.
Мета навчання – підготувати тисячу двісті стюардів для обслуговування матчів Євро дві тисячі дванадцять, а набуватимуть досвіду вони під час весняних футбольних поєдинків, що гратимуться на ен ес ка.
І в секторі, і на, на вході біля турнікетів готові працювати вже з повною відповідальністю. Це і завдання стюарда – створити святкову атмосферу і своєю енергією, і позитивом зарядити всіх вболівальників, які прийдуть на стадіон.
А на заняттях майбутні стюарди заряджають позитивом одне одного, навіть там, де йдеться про серйозні речі, зокрема під час занять з медичної підготовки. Інформацію, яку надавав лікар стадіону Сергій Чуріков, має знати кожна доросла людина, але стюарду мало знати, треба ще й діяти.
Эти все знания, которые мы даем на этом модуле, не обязательно пригодятся. А для стюардов, которые, м, скажем, руководят стадионом, да, движением на стадионе, они первые увидят, что у человека есть проблемы какие-то. Вот, они первые должны оказать первую помощь ам, и дождаться прихода медицинских работников, вызвать их и дождаться. И при этом оказывать, поддерживать жизнедеятельность организма.
«Роби, як я», – демонстрував аудиторії непрямий масаж серця Сергій Чуріков на одному з пацієнтів майбутніх стюардів. У такий спосіб у безпосередньому контакті відбувається процес навчання у всіх модулях, а їх стюарди мають пройти вісім.
Мы стараемся как бы найти индивидуальный подход к каждому стюарду. Вот. Вообще ребята настроены очень хорошо, активно, все хотят получить знания, они знают, что как бы от них зависит э, работа эн эс ка «Олимпийский».
Эти ребята – лицо нашей страны.
Они должны быть открыты, красивы, сердечны.
На таких заходах, як матчі Євро дві тисячі дванадцять, святкова атмосфера і доброзичливість пануватимуть апріорі. Але там, де люди виплескують свої емоції, можуть виникати нештатні ситуації. Стюарди на Олімпійському будуть до них готові.
Колоссальное количество людей и эмоций очень напрягает, и несложно потеряться. Очень важно, чтобы люди, которые стоят уже в жилетах, на которых очень много внимания и которые должны быть, выдать информацию, не терялись. У нас э, есть хороший блок, который, я думаю, тоже пригодится им в жизни, не только на работе, когда вот внутренняя устойчивость помогает человеку э, мало того свое сохранить состояние, а еще и влиять на других людей. Это когда они своим позитивом, своим настроем, своей уверенностью, своей информированностью смогут передать другим людям, что если это покой, то это покой. Если это правило, то это правило.
Чи не половина аудиторії, що прагне стати справжніми стюардами, дівчата. У багатьох випадках їм навіть краще за хлопців вдається знайти підхід до вболівальників. Але й вони розуміють, з квітами частіше йдуть на побачення, концерт чи до театру, а на побачення з рідною командою можуть і пляшку пронести, і піротехніку.
Мы не зря мы здесь учимся, то есть мы здесь проходим подготовку, нас научили делать досмотр, а, нас научили а, находить те места, в которых можно пронести а, какие-то запрещенные вещества. То есть я думаю, что мы готовы. Тем более практика, практика, еще раз практика. И к Евро две тысячи двенадцать мы будем полностью готовы для того, чтобы а, всем было хорошо.
Бути стюардом на матчах Євро – мрія кожного, хто сьогодні проходить підготовку на Олімпійському. Для когось важливо, що у резюме потім з'явиться рядок «працював стюардом». Є в цій роботі і матеріальний бік – сто двадцять п'ять гривень за матч. Але, схоже, для цих людей він другорядний.
Мы тут их больше мотивируем на, э, мотивируем больше на то, чтобы люди получали опыт. Во-первых, хорошее образование в подготовке идут. Плюс у нас очень ребята отзывчивые, которые хотят помогать людям.
Отже, прагнеш стати стюардом – не барись, на Олімпійському на тебе чекають. Руслан Свірін, Микола Ляшко, телеканал Київ.